Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до ста, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще раз ті моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О.
А з чого можна щось солоденьке зробити?
Із ягід.
З ягід, йо, з кульбаби можна зробити. Але є ще щось таке, що росте на дереві. Що це може бути?
Яблука, груші, сливи.
От молодець, ти подивися!
У мене вдома щось.
І традиційно трембіта, вона виготовляється з смереки, в яку влучає блискавка. Кажуть, що аж тоді звук трембіти буде йти аж до десяти кілометрів. Чому для наших гуцулів це дуже важливо? Тому що колись це дійсно був засіб зв'язку. Якщо десь помирала людина, виходили трембітарі і грали. Тоді знали, що вже скоро буде похорон. На похоронку також грали, на весіллях, на забавах, на різних урочистостях завжди використовуються трембіти. Для того, щоб подавати людям уже сигнал, що треба уже щось робити. Ну вам нині нічого робити не треба. Я лиш подам сусідам такий сигнал, що ви вже у мене в гостях, аби вони на каву не приходили. Ну? Знаєте, як тут у трембіту? Розкажу вам секрет. Губи треба скласти так, якби ви не хотіли цілюватися, і зробити такий звук. Ану. О, то ви будете дути, молодці! Отак легонько ви собі зможете в кінці екскурсії подути. До речі, з цим лісовим духом зв'язаний початок світу. Коли Бог створював гори, ліси, людей і нас, гуцулів, то зрозумів, що нам, гуцулам, буде дуже тяжко жити. Земля тут вийшла неродюча, дуже багато горів. І він вирішив для нас створити лісового духа. Чугайстра. Мати Василева, який файний. Присідайте, пане Чугайстер, сюди. Одне слово на ваші вихідні, на вашу відпустку запам'ятайте, є лише одне. Йо. Все. І ви будете вже як свої. Знижки вам будуть робити, ну.
Саме йо. Бо вже свої, це я розумію, свої люди. Ну дивіться, коли Бог створив чугайстра, він мав аж сім метрів, він був високий, як смерека. Но коли він був такий високий, він був дуже хитрий. Він хотів, щоб всі люди йому служили. Коли про це почув Бог, розгнівався на чугайстра і перетворив вже ось такого невеличкого лісового духа. Коли чугайстер пройшов процес перетворення, він зрозумів: мати Василева, як то тяжко жити в горах. Такими дрібонькими ножками треба ходити, так тяжко треба робити. І почав нашим гуцулам допомагати. Він бачить майбутнє, знає, де має народитися дитинка. Приходить під віконечко, заглядає. Коли дитинка народжується, він дарує їй якийсь талант. Комусь грати, співати, вишивати, танцювати. Але наш чугайстер теж талановитий. Він уміє грати на такому патикові. Бачите, ні одної дзюрки нема. Ну? Так, пане Чугайстер, дивіться, що треба робити. Сюди треба бути. Так. А отут, отако, тако тримайте, а отут одним палюшком треба буде тако вам грати. Тако. Так, а тут треба дути. Все, давайте. Мати Василева. Ви виділи? Нормальний чугайстер! Оплески для чугайстра! Саме якраз з нашими мавками то вже були не такі веселі історії, як з чугайстром. Були три способи, звідки бралися мавки. Перший спосіб стосувався дівчат і першого кохання. Коли дівчина закохується вперше, їй завжди здається, що це кохання буде до кінця життя. Вона собі вже уявляє весілля, як вона кожну дитину назве. Але інколи хлопець є нормальний, такий як ви. А інколи не хлопець, а падлюка, не хочеться женити. І для дівчини колись це було кінець життя. Вона йшла високо в гори, кидалася зі скелі, і це велике кохання переносило її до світу лісових духів. У нас цей світ називається Нав, і в нас кажуть не мавка, а нявка. Дуже красиво спереді, але ззаді видно її ребра, сіре серце, яке не б'ється. І мавка завжди це все старається прикрити своїм волоссям. Щоб коли її в лісі побачив хлопець, він би подумав, що це просто красива дівчина. Тільки він ступав перший крок назустріч до неї, мавка починала причаровувати. Манила, водила лісами до того моменту, поки він і не гинув. На другий день вона вже бралася за другого. Але мавки також були небезпечні і для дівчат. Вам вже, панянки, скільки років?
По дванадцять.
Мати Василева в сам раз! А знаєте для чого? Ну, зараз вам розкажу.
Щоб лоскотать до смерті.
Та де? Зараз будете знати для чого. Дивіться, колись, коли дівчинці виповнювалося шість років, тато приносив велику скриню і казав: все, твоє дитинство закінчене. Пора готуватися до чого?
До дорослого життя.
А що це таке доросле життя?
Весілля.
Весілля, йо. Це вже було доросле життя. От не в шість. Від шести вона починала готуватися. А як ви думаєте, в скільки років могло бути весілля?
дванадцять.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років.
Чугайстер шарить в усьому, ти бачиш?
Ну, я, я тобі кажу, ну то Ще! Ну і коли дівчині дійсно виповнилось дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, приходили свати. На дівчину міг ніхто сі не дивити. Толку з її краси. Вдивилися у скриню. Скриня мала бути повна. Це означало, що дівчинка працьовита. І тоді було весілля. Якщо було тільки пів скрині, казали, мати Василева, яка вона лінива, що вона кілька років робила? І ніякого весілля не було. Але були дівчата, які могли мати по дві, по три скрині. Но заміж вони ся не спішили. Коли така дівчина йшла в ліс збирати ягоди чи гриби, мавки відчували її душу, повставали перед нею і робили дівчині пропозицію, від якої та не могла відмовитися. Дівчині пропонували вічне життя, неймовірну красу і всіх хлопців, яких та захоче приворожити. І під впливом чар дівчина перетворювалась на мавку. От до кого би ви в горах хотіли попасти?
Додому.
Додому. А то ви дуже добрі. Ну як ви думаєте, не знаєте точно?
Русалка.
Чули про мольфарів?
А, Мольфар.
Мольфарка, йо. Так, зараз пані мольфарку ми одягаємо. Це називається запаска. Має бути передня і задня, але на задню гуцулка ніколи не сідала. Чому передня і задня? Тому що гуцулки всі їздили на конях. Прис так, тримайте, пані. Розвертайтеся. Діставайте собі волосечко, а я вам зав'яжу запаску. Даємо ще зараз кептарика і проведемо над вами перший експеримент. Зараз перевіримо, з ким з вас можна йти у ліс. Так, даємо ще кептарика нашій мульфарці. Давайте, другу ручку. Так, добре. І даємо ще чільце нашій мульфарці. Мати Василева, яка чічка файна. О! Чічка. Так, і присідайте ось сюди.
Потужна мольфар.
Потужно, скажіть.
Ти народила щастя маленьке, садочок, школа і вже випускний. Час пролітає, батьки постаріли, і ти молодий, але трошки сивий. Разом в Карпати, разом по світу, або просто на кухні. П'ємо вінішко, ми разом щасливі, вже півжиття, але мені мало. Я хочу ще трішки. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, о, о.
Життя — це мить, яка минає швидко, не встигнеш обернутись, як старість вже близько.
Завітайте у Карпати з вечора чи зранку. Вас гостинно запрошує музей «Вишиванка». Щоби душу Гуцульщини самому відчути, хоч на хвильку вишиванку треба одягнути. Щоби були ви здорові, веселі, хороші, треба вам все покупати в нашім Черемоші. А якщо побачите, що й цього замало, то прийдеться цілувати гуцулку чорняву. Вам, дівчата, будемо гуцула шукати нашу гуцулку. З самого народження до самої смерті людину супроводжує вишивка. Ще далеко, коли дитина в утробі матері, чи мати тільки мріє про малесеньку дитину, вона вишивала першу подушку. Тридцять років назад я цю подушку вишивала для свого меншого сина. Але це ця стрічечка, в якій колись його принесли перев'язаного з роддому. Саму першу сорочку, яку мати чи бабуся вишивала для своєї дитини, у нас у гуцулів дуже ніжно називали льоля.
Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, о, о.
Може, хто знає, як край виглядає. Може, хто знає, в кого спитати, на що будемо дурно шукати. Якщо є ти, я і Карпати, ми з тобою пройдемо все по плаю, і моя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленько бігала босо по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А там ростуть апни, апни, в лісі за горбом. І як то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть апни, апни, є гидочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах. А дам-дам-дам-дам, дарам-дам-дам-дам, Може, в тім раю сонце не спить, може, там душі прозорі, кого спитаю, кожний мовчить. Добре, що ми є і гори. Ми з тобою пройдемо все по краю, де мрії пилуються в вітрах, де весь мій миленький, тепер наш маленький, бігає з нами по царинках і немає на собі.